Вітаю! Сьогодні у нас є 3 серпня. Погода зранку така, як би сказати, прохолода. Але чим вище сонечко піднімається, тим стає спекотніше. Але в лісі все одно така прохолода, тінь. Добре ходити. Йдемо сьогодні подивитися по своїх грибних місцях. Я вже кілька днів не був у дубовому лісі. То сьогодні підемо туди подивимось. Ну, якщо буде ще час, підемо і в хвойний ліс. Є. Я минулого разу був. Є голубінки, козарики, гриби попадають. Є. Тому все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ще не дійшов до дубового лісу. О, який попадає нам. Такий. Ух. Ой, який класний. Краса. Такий у нас файний початок. Йдемо далі. Ой, який. Чудовий. Там бачу ще один. Такі файні. Для початку обнадійливі в дубовому лісі. Ой, який файний білий. Молодий гриб. Чудовий. Біля мухомора ріс. Тут попадають нам такі два вкупі. О, чудові. Файні гриби. Йдемо далі.
Такий молодий, чудовий. Найк вуха нашорошив. То є ще один. Ага. Такі чудові. Ну, які попадають. Які пропукані від сонечка. О, файні. Молоді гриби. Така краса, там ще одного бачу. О, який. Така чудова сімейка білих. Йдемо далі. Такий колобочок попадає. І він тут не один. Такі. Такий попадає. Файненький. Ой, який класний. Правда, Найк? Да. У тебе свої думки. Там є молодий, но він не підростає. Йдемо далі. Там є ще один. Ой, який чудовий. Ну, тут є, але його слимаки об'їли. А тут є, що слимаки ще не добрались до нього. Добрий. Це вже не лишається. Тут є такий самий, також слимаки об'їли. Ну, най їдять їх. Ага, такий файний. Цього Найк проходив, зачепив. Ага, такі два. О, який. Ага. Це вже такий спілий. То є ще тут такий молодий. О, файний. Колобочок такий. Ага, чудовий. От тут два є.
Ага. А тут шапочка відірвалась. О, ще тут. Ага. Така сімейка попала. Чудових таких. Ой, який чудовий попадає. І тут ще один. Краса така. Ух. Такі два моцні, файні. О, там бачу ще один. Чудовий. О, такі файні. Йдемо далі. Ой, який. Файні гриби. Голубіночка попадає нам. Голубінки такі попадають. О, така велика. Ось така. Чудова просто краса. Така прихована краса. Ой, який файний. Чудовий. Ну, яка класна голубінка. Ух. Просто чудова. Ой, який прихований. О. Який чудовий. Краса така. Козарики. Козарики. Майк прислуховується. Голубіночки. Файні такі молоді. Козарик.
Козарики. То я так вийшов з дубового лісу. Зараз такий більш хвойний ліс. Тут голубінки попадають, козарики. Поки що так. Тут за деревом є ще один. Ось. Який там є голубінка, ну то вже така перестаріла. Голубіночка. Файна така. Ну, тут ще молода підростає. Які голубінки. Колір який. Це молода не лишається. Там є ще. Такі. У нас на них кажуть круп'янки. Не знаю, такі зелені. Така, як намальована. Файно. Ото є ще тут. О, тут ще одна. О, які вони тут приховані в мосі. Під таку ковдру. Чудові такі. Йдемо далі. О, які тут файні попадають. Оці вже перерослі. Вибираємо ми молоденьких таких файних. О, такий. О, тут така ще є. До цієї подивимося. О, ще добра. Добра така сімейка файних голубінок. Ну, ця стара вже не лишається. Як насторожився. Щось його турбує там. То так такими галявинками попадають козарики. Там голубінки бачу. Тут от вже перерослий, а це молодий. А голубінки ось є молоденькі, є такі, ой, які класні.
Просто так на купі ростуть. О. О. Ось козарик. Така файна сімейка. Голубінки, козарики. Така голубіночка. Ожина. Найк там прохолоджується. Такі. Такі класні. О, козарик. О. Які чудові це ці крупінки. Дуже файні. О, просто краса. Тут ще одна є. А, та там не одна. О, козарик. О, дубовичок. Ну, нам не треба дубовичка. Ось така сімейка голубінок. Таких файних. О, тут така сімейка попадає. Такі молоді є, маленькі. О, тут. Ой.
Ще тут є. О, там далі бачу також є. Такі молоденькі підростають. Найк слухає, то голуб воркує. Найк чує. Принюхується. Яка чудова. Молоденька виглядає. Ой, який. Ну це не є жук-олень, ну дуже великий такий. Ось. Він не хоче позувати на камеру. Побіг у своїх справах. Він такий великий. Ой, який нам тут попадає. Ось грибничка там залишилась, прикрили все. О, такий чудовий білий гриб. Краса. Ну і так будемо завершувати сьогоднішній похід по гриби цим грибом. Такий попав на завершення. Походив достатньо. Найк трохи бігав, трохи на поводку. Так, вже звик. Отаке. Він такий хлопчик. Результат є у нас сьогодні ось такі чудові білі гриби. Така кількість. Є такий кульок. Тут голубінки і козарики. Голубінки просто казкові, як бачите, ну, як з картинки. Просто чудові. Я дуже ними радий. Такий кульок я зібрав. Є доста. Є білих грибів. Білі гриби це у дубовому лісі, у хвойному. Це я тепер вже так вийшов, тут такий мішаний є і хвойний, і граб, бук. То я одного гриба тут знайшов. Тут в основному козарики, голубінки. Тому так, а гриби в дубовому лісі. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.